Мы сьогодні кажеме: Боже, благослови нас, щоб мы, взирая на подвиг мученика Нестора, як подвиг Димитрія у вчорашній день, ніколи бы ся не держали за якый пост, за якусь там посаду, за якесь там особливоє місто, міністерськоє или другоє. Если вопрос іде о спасенії душі і наслідства Царства Божого, так логічно всьо лишити, од всього ся одорвати. Мы видиме нині наоборот. Чоловік на міністерському постови вдруг отказався од віры своєї мамы. Почому? А його предупредили. Доки ты брехач, ты міністр. А от якщо будеш мамину релігію держати, мы тебе звільниме. А желаючих брехачів, обманщиків сьогодні повно зайняти высокі посты. І хто сильный, тратить пост міністра, а йде за вірою матери, і награждає його Господь многими радостями, за котрі не підозрюють безбожникы. В чому їх катастрофічна помилка? Они свою сліпоту розпространяють на другых. Они сліпі і кажуть: «Та й всі сліпі». Но они не розуміють, што християни добре видять, што они творять, і то, што они не мають радости духовної. Наші батькы учили нас із самого маленького возраста, щоб навчатися выбирати путь правильный. Як важно і нам не йти у тот тупік, куды направляє тебе общественноє, так называемоє лживоє мненіє. А от што всі кажуть, всі йдуть, та й мы йдеме. Так не быває. Там, де всі йдуть, гарантованый провал, пекло і вічні мукы. Чоловік мусить выбрати єдиный спасительный путь, єдиноличный, бо на страшному суді саме за його выбор путі вічного життя і буде Господь давати йому відповідну нагороду. Божа Мати, благослови нас, щоб, видя подвиг нашого мученика Нестора, благослови нас, щоб мы знали, што коли мы в сьому світі сражаємося із германцями, звірями, котрі нападають проти нас, а сьогодні образ германця — це образ гонителя церкви, гонителя релігійного, гонителя християн, щоб нам всегда в серцю нашому присутня была віра, што не мы самі зможеме достигнути перемоги, а при помощі силы Христової. Бо лиш сам Господь предупреждав нас: без мене не зможете вы нічого зробити.
Но со Христом всьо подвластно нашим людям. Тож, зная, чим мы обладаєме, якою благодатною сильною вірою, перебувая в канонічній церкві, де істинна благодать і є можливість подлинно причаститися тіла і крові Христової, мы й туй діти Божі, котрі пам'ятають тот чудный крик на всю площу, коли Нестор скинув німця, того германця, на списы, того Лію, і коли той помер там же, тоді воскликнула вся площа: «Істинный Бог Димитрія!» І мы сьогодні кажеме: Господи, подвиг великомученика Димитрія подвиг всю Солунь стати християнами, а пізніше Фессалоникы й донині стали великым культурным і релігійным центром, рядом коло котрого сформовалася пізніше велика славна гора Афон. І тисячі, тисячі святых послідовали по путі подвига Димитрія, та й Кирил і Мефодій наші, котрі нам дали письменность і перевели Євангеліє, Слово Божоє, также были воспитані подвигом Димитрія. Тож і мы сьогодні кажеме безбожникам, язычникам на высокых постах або гонителям: не обманюйтеся, великый Бог Димитрія, Бог Христос Ісус, котрый подвиг слабенького Нестора показати, што значить сила християнська. Лиш у тому дусі пребывая, мы сильні, необоримі. А у вічности віриме, побідивши страсти і порокы, вырвавшись із тюрмы гріховної силою Христовою, мы й туй діти Божі, а в вічности і наслідникы Царства Божого. Амінь.